Життя не смачне, якщо ти проживаєш його без свідомого наповнення цікавими речами. Як тільки ми перестаємо робити речі, які нас наповнюють, одразу з'являється відчуття, що життя прісне, або життя не має сенсу, або інші люди живуть його набагато цікавіше, ніж ми, або що воно проходить повз нас, або що ми взагалі невдахи, нещасливі, якісь не такі. Парадокс заключається в тому, що мозку вигідно жити в повній рутині. Він не любить нові захоплення, нові враження, він не любить, коли ви йдете на новий вид танців, або на співи, якими ніколи не займались, або ще чимось. Чому? Тому що, крім негативного стресу, який ми звикли зазвичай знати, про який ми знаємо, є ще й позитивний стрес. Тобто, коли в житті трапляється якась позитивна подія, мозок так само стресово реагує на неї, тому що це вибиває його з рутинної колії. Наприклад, коли мені було 13 років, батьки подарували мені собаку. Я все життя мріяла про собаку. Я її так просила, я обіцяла батькам віддати телефон, всю мою техніку, там виконувати все, що вони попросять, заради собаки. Я обожнюю собак. І нарешті, коли через 13 років мені подарували собаку, я тиждень прокидалася щодня зі сльозами. І це були сльози нещастя. Це були сльози якогось страху, якоїсь тривоги незрозумілої. Зараз, коли я виросла, я розумію, що це звичайна реакція на стрес. Ось такий буває позитивний стрес. Коли ми переїжджаємо в нову країну, коли ми займаємось чимось суперновим, коли ми знаходимо нову роботу, про яку ми мріяли. Навіть якщо це те, про що ви мріяли, мозок все одно це сприймає як щось невідоме і від цього стресує. Півтори останні роки я присвятила тому, щоб вивчати, як бути щасливим. Раніше мені завжди здавалося, що щастя – це неконтрольований процес, який ми отримуємо через третіх осіб. Наприклад, для того, щоб бути щасливим, потрібно народитися в відповідній сім'ї, де тебе будуть носити на руках з дитинства, оплачувати тобі навчання в Хогвартсі і все інше. Тобто там, де тобі одразу все дадуть готове. Плюс ти маєш вирости одразу красивим, в тебе мають бути класні друзі самі по собі, і саме оці друзі, ця сім'я, робота, яка в тебе рандомно з'явилася, і все інше магічним образом буде робити тебе щасливим. Проте через цей період я внесла основну думку, яка є основною думкою і цього відео. Ми відповідаємо за наше щастя, і ми зобов'язані планувати щастя, ставити його в план нашого дня, тижня, місяця, року і реально докладати зусилля для того, щоб бути щасливим. Звісно, буває, що щастя приходить до тебе саме, наприклад, коли твої друзі вітають тебе в день народження, дарують тобі торт, свічки і все таке.
Безумовно, в цей момент ми щасливі, і ми для цього, в принципі, не докладали ніяких зусиль. Проте, якщо ми кажемо, що ми щасливі від подорожі, яку ми ретельно спланували, якщо ми щасливі від танців, тому що ми виділили достатньо дофаміну після заняття і, власне, під час заняття ми розслабились, ми побули в класній атмосфері, слухали класну музику, а відповідальність за це лежить уже на наших плечах, тому що саме ми доклали зусилля для того, щоб заробити кошти, для того, щоб їх правильно спланувати, для того, щоб не витратити їх в Гулівері, в Біршці на якусь футболку, а оплатили собі там той урок танців. І саме ми поставили ці танці в план. І тепер основне. Для того, щоб бути щасливим, вам потрібно дві речі. Перше – знати, що робить вас щасливим. Друге – вносити це в свої плани дня, тижня, місяця, року і виконувати це, відноситись до цього з відповідальністю. Як виявилось, ми дуже мало знаємо про те, що робить нас щасливим. Одразу зараз ви можете поставити відео на паузу і спробувати виписати хоча б 15-20 речей, які роблять вас щасливими. Спочатку це може здаватися непросто. Наприклад, для того, щоб мені скласти список із 50 речей, які роблять мене щасливою, мені знадобилося близько 2 місяців. Це були щоденні спостереження і такі спонтанні записки, коли щось зі мною відбувається, я відкриваю нотатку і вписую: о, клас, оце мене зробило щасливим. Я купувала посуд додому, і я навіть не знала, що мене це робить щасливим. Тільки в момент, коли я стою в юску, обираю класну посуду і відчуваю: клас, мені це так подобається, обирати осінній посуд, це виявляється так кайфово. І після цього цей список, цей пунктик з'явився у моєму списку речей, які мене роблять щасливою. Пробуйте спостерігати за своїми відчуттями впродовж дня. Якісь речі є для вас рутиною, а якісь речі реально роблять вас щасливими. Можливо, вам подобається наносити макіяж, можливо, вам подобається слухати симфонічну музику, можливо, ви так само, як і я, обожнюєте ходити пішки. Я обожнюю ходити пішки, ставити собі цілі там від 10 тисяч кроків на день і просто їх проходити. Особливо, якщо це вечір і вже горять ліхтарі, і така пасмурна погода, і так романтично, я собі включаю подкасти або музику в навушники і просто гуляю сама. Це прям супер мене наповнює. І поки я не почала вести список речей, які роблять мене щасливою, я не усвідомлювала, яка насправді велика кількість речей може мене зробити щасливою.
Після того, як ви отримаєте список того, що робить вас щасливим, ви будете краще розуміти себе. Знаєте, це як із ідеєю, поки ідея не написана на бумазі, вона нічого не коштує. Як тільки ви її записали, вона вже почала своє існування. Так само і з речами, які вас наповнюють. Друге, що вам потрібно, це взяти відповідальність на себе і строго слідувати тому, щоб вносити ці речі, які ви записали в той список, в своє життя. Не лінуватись, тому що нам дуже хочеться після роботи прийти додому, ввімкнути будь-що. Часто навіть немає різниці, що ввімкнути, ми просто аби що включаємо для того, щоб просто розгрузити мозок і розслабитись. Проте, замість цього, якби ви були підготовлені, якби у вас був цей список речей, які вас наповнюють, ви б могли включити, наприклад, улюблений подкаст. І вечір для вас би був набагато щасливішим, ніж просто якийсь рандомний випуск новин або попсового Ютубу. Отже, секрет того, як зробити своє життя щасливішим, це дві речі, які ми проговорили. Перше – знати, що мене наповнює, шляхом спостереження своїх емоцій, своїх відчуттів впродовж дня. Друге – це дисципліна у втіленні цих речей на протязі свого життя і планування їх. Хочу поділитися ще деякими секретиками, лайфхаками, які я знаю, з приводу того, як зробити своє життя щасливішим. Книга настроїв, реально рекомендую її прочитати. Там був наведений такий приклад. Жінка працювала, здається, в редакції і щодня їздила на роботу на метро. Її ранкову рутину складала поїздка на роботу на метро. Вона ненавиділа цю рутину, тому що зазвичай вона запізнювалась, у неї було купа справ, вона дуже довго чекала поїзд, і щоранку вона витрачала цих 15-20 хвилин із ненавистю, із злостю, із роздратуванням на машиніста, на світлофори, на метро, на всіх людей навколо, тому що вона запізнювалась і вона ненавиділа саме ось цю рутину зранку, коли вона чекає свій вагон. Що ж вона зробила? Вона додала в цю свою ранкову рутину приємне заняття, яке вона дуже любить. Оскільки я вже, як і казала, вона дуже зайнята, в неї завжди не вистачало часу для того, щоб читати улюблені журнали. І зранку в тих 15 хвилин, які вона зазвичай витрачала на злість на все на світі, вона почала витрачати з користю і з любов'ю, і вона читала свій улюблений журнал. Це реально дуже міняє життя. Як можна цей лайфхак використовувати? Наприклад, як його використала я. Щодня ранкова рутина у мене забирає близько 1,5 години. Це дуже багато, але я не можу швидше, навіть якщо я спішу дуже сильно, це мінімум година. Це багато. Це багато, якщо порахувати, скільки це виходить на тиждень, на місяць, на рік, скільки часу мене забирає ранкова рутина. Що ж я зробила?
Кожного ранку я або слухаю, поки миюсь в душі, медитації. Відповідно, час в душі для мене проходить приємно, тому що я навіть не задумуюсь про те, як я мию голову і все інше. Я думаю про медитацію. Отже, мій мозок в цей момент щасливий, він думає про щось приємне. Після того, коли я виходжу з душу і роблю свій догляд за обличчям, фарбуюсь, сушу волосся, я слухаю цікаві подкасти. І знову ж таки, в цей момент я почуваю себе набагато щасливішою, тому що я роблю те, що я люблю. Про наступний лайфхак ви 100% чули в Тіктоці або інших соцмережах. Власне, він став популярним близько року тому. Коли я вперше про нього почула, я почала проводити реальний research з приводу того, як я можу його реалізувати в своєму житті. І робила я це з улюбленим чатом GPT. Я наводила йому різні випадки зі свого життя, різні процеси, які у мене є в житті, і питала, як я можу це, увага, романтизувати. Звісно, мова йде про романтизацію життя. Загалом, для того, щоб це реально ефективно втілити в своє життя, я рекомендую вам акцентувати увагу на тому, до яких із трьох типів ви себе відносите. Перше – візуалів, друге – аудіалів, третє – кінестетиків, тобто людей, які сприймають людей на дотик. Логічно зрозуміло, чим відрізняється кожен із цих типів. Це люди, які сприймають світ більш візуально, тобто для них дуже важлива естетика, краса, їм дуже важливо, в чому вони одягнуті, в чому одягнуті інші люди, які їх оточують і так далі. Аудіали – це люди, які дуже чутливі до звуків. Їм, наприклад, важливо, щоб це відео було дуже гарної якості по звуку саме. Їм важливо, який їхній голос, вони дуже люблять слухати музику і так далі. І кінестетики – це люди, яким дуже важливо, щоб все, що їх оточує, було дуже приємне на дотик. Їхній одяг. Вони можуть бути дуже чутливими до бумаги, наприклад. Є люди, які не можуть спокійно писати на бумазі ручкою, тому що їх там дратує певний тип бумаги. Тобто різні оці складові виявляють те, до якого із трьох типів ви справді відноситесь. Це вроджено, на це ніяк не можна повпливати, але до чого я веду. Якщо ви візуал, зробіть так, щоб ваша рутина щоденна була максимально приємна візуально. Якщо ви працюєте за комп'ютером або робочим столом, купіть собі найкрасивіші ручки, купіть собі фломастери з блискітками, купіть собі офігезну лампу з Аліекспресу за 200-300 гривень, але яка буде наповнювати вашу кімнату неймовірним світлом. Купуйте собі квіти. Тобто робіть так, щоб ваше життя було візуально максимально приємним у різних дрібничках. Якщо ви аудіал, обов'язково підготуйте собі регулярний плейлист класної музики, яка буде вас супроводжувати щодня, тому що ми зазвичай включаємо щось із топу або щось там на Ютубі, воно собі фонить і все. Але аудіалам особливо дуже важливо складати правильний плейлист. І кінестетикам, відповідно, купуйте тканину, одяг тільки з натуральними тканинами, купуйте собі м'якенькі іграшки, купуйте собі якісь приємні речі, які вас також будуть наповнювати. Тобто романтизація включає в себе додавання в своє життя якихось приємних речей, які не є обов'язковими, але які дуже сильно впливають на ваш стан. Наступні лайфхаки буду проговорювати коротко, для того, щоб не розтягувати відео, але сподіваюся, цього вистачить для того, щоб зрозуміти, про що я говорю, і забрати на реалізацію. Додавайте новизну. Новизна допомагає мозку виробляти нові нейронні зв'язки, виділяти гормони щастя і загалом робити вас щасливішим, так як ви стаєте більш щасливими, коли купуєте нові речі, відвідуєте нові заклади або пробуєте нові страви. Порада заключається в тому, щоб у свої рутинні процеси, у своє рутинне життя додати нові підходи. Наприклад, якщо ви щоранку займаєтеся зарядкою або щовечора, і ви це робите вдома, то спробуйте змінити локацію. Зробіть це на вулиці або підключіть подругу онлайн, що вона разом з вами цим займалась. Тобто зробіть так, щоб цей процес був тим самим, але виглядав трішечки по-інакшому. Або якщо ви ходите із роботи щовечора додому пішки, спробуйте зробити це абсолютно іншою дорогою. Ось такий простий прийом. Наступна порада. Згадайте, що ви любили робити в дитинстві. Можливо, ви, так як і я, обожнювали кіндери, і для вас це було великим святом. Або, наприклад, олів'є, яке у вас було тільки на Новий рік, і ви його цілий рік повинні були чекати. Складіть список із речей, які ви любили робити в дитинстві, і додавайте їх тоді, коли не будете знати, чим себе зробити більш щасливим. Це дуже класно працює, тому що це повертає нас в дитинство, це нас дуже розслабляє, це знімає напругу, і це робить такі якоря на протязі тижня, місяця і всього нашого життя з приємними і безтурботними моментами. І остання порада, ви про неї 100% чули. Як чула її я і завжди ігнорувала, тому що вважала, що це повний шлак. Мова йде про щоденник вдячності. Не щоденник, це може бути нотатник або навіть чат в телеграм-каналі, де є тільки ви. Але чому це працює? Раніше я думала, що це якесь просте самонавіювання, коли люди собі внушають те, що неможливо внушити, тому що ми не так влаштовані. І я вважала, що це щось таке не дуже ефективне. Проте Зараз я можу вам точно сказати, що практика вдячності працює точно із двох причин. По-перше, тому що мозок не розрізняє, де є думка і спогад, а де є реальність. Так само, як ви можете розплакатись, коли будете згадувати якусь не дуже приємну ситуацію з дитинства, з минулого, яка вас зачіпає, яка вас тригерить, так само ваш мозок може бути щасливим і радіти, коли буде згадувати щось класне і приємне. А отже, завдяки цим практикам, коли ви будете згадувати дійсно класні моменти, ви зможете зробити себе щасливим знову і знову. І друге, радіти треба вміти. І ми дуже часто зациклюємось на негативі. Ми не винні в цьому. Так працює наш мозок. Він просто концентрується на тому, що більш небезпечне є для нас інстинктивно. І, звісно, для того, щоб нас врятувати, він мусить дивитися на нашу загрозу або на щось негативне, для того, щоб просто врятувати вас. Проте ми зараз, сьогодні, в 21 столітті, маємо можливість переучувати наш мозок. І саме практика вдячності допомагає навчити наш мозок концентруватись на позитиві. Ось такий збірник теорії, лайфхаків і моїх особистих інструментів на сьогодні. Дякую за те, що додивились це відео. Це моє перше відео на каналі, тому я буду дуже вдячна за ваші лайки, за коментарі, за будь-яку мені допомогу у просуванні. Дуже вдячна за перегляд цього відео до кінця. Па-па!